Добрий день і свято. Ми запрошені, ми ще когось чекаємо. І на камеру я попрошу, щоб ну, подякували лікарям, які зараз самі, мабуть, я думаю, це, це, оце вже відділення. Найкраще можна сказати про те, наскільки потрібно це обладнання, той, хто користується ним.
Це безцінний центр. От я десятого червня в місті Херсон з групою військових, з групою капеланів, з групою журналістів попали під обстріл. Ну, маючи важке поранення, чотири операції в місті Київ. І тут у кожного, я думаю, це кожен військовослужбовець стикається з реабілітацією. Я просився по дівчатам в госпіталі, тут бігав десь щось, а тут відкрився цей центр. І тут працює група фахівців. В умовах, особливо повномасштабної війни, це дуже необхідно.
Кисть, да. Плечовий пояс, лопатки, абсолютно всі м'язи, широчайший м'яз спини, повністю група м'язів спини. На нижній кінцівки ротатор ззаді синій.
Угу. Ну, інший, інший там апарат.
Це коли у людини порушено згинання в колінних суглобах, коли утруднене або зовсім порушене. І це розробляє прекрасно цей апарат. Далі рука. Рукавиця, яка розробляє згинання-розгинання. Є після порушення, що у людини відсутнє згинання. Йому дуже це боляче. Апарат допомагає збільшити амплітуду і додати навантаження, і це покращує результати в рази. Для нижньої кінцівки в різних площинах кінцівочка обертається. Одна або друга, за потребою пацієнта. З однієї порушення працюємо з однією і збільшуємо амплітуду. Зразу так працюємо, потім в сторони, потім там відкручуємо, все регулюється і працюємо в усіх площинах. На початку це боляче, але ми дозуємо навантаження, і людина отримує результат, який вона чекає. Далі, нога, якщо не працює ступня, ступеневий апарат ось в цій площині, з сильним навантаженням. Це вже на пізніших реабілітаційних етапах, але працює дуже ефективно. Він старенький, але ми його забрали сюди, бо він дуже гарні результати дає. Далі, Це велотрек в сидячому положенні. Людина сідає на стульчик і робить велосипед з допомогою апарата не сама, бо це важче, а от на оцьому маленькому такому тренажері. В одну сторону і в іншу. І розробляються різні групи м'язів.
Легенда.
Велотренажер, він старий, але він дуже ефективний, тому ми його поки що держимо тут. Бігова доріжка для відновлення навиків ходьби номер один. Працює в парі з підвісною системою. Вона там на коридорі, все мобільне. Можна те сюди підвести, але нам зручніше це туди, бо обмаль місця. Далі самомасаж для стоп і для розхожування пацієнта ступенечки, тобто сходинки і полога, така поверхня для того, щоб розтягувати м'язи ахілового сухожилля. Тобто пропрацюється, якщо людина пішла отак, угору, зійшла вниз, передні м'язи розпрацювала. Якщо вона піднялася вгору і зійшла вниз, потягнула задні м'язи стегна. І все працює в комплексі.
Скільки відвідувачів, пацієнтів у день у вас, ну як, ви можете допомогти обслужити, щоб не було ж такої черги, і один за одним не стояли і не мішали?
М- Був період, що і по шістнадцять на одного фахівця нагрузка в день. Був період такий.
Всі кошти тут державні. Народного депутата України Анастасія Олексіївна, місцевого бюджету. Але є підприємство, благодійний фонд, який допоміг нас за рахунок своїх коштів. Це Миронівський хлібопродукт і Лубне м'ясо. Тут присутні значна кількість наших їхніх представників, і Андрій Володимирович, і Юлія, представник фонду. Тому, якщо ви не заперечуєте, колеги, подякуємо їм від імені нас всіх. Добре?
Звісно, дякую.
Вітаю, да, вітаю.
Дякую.
Да, вітаємо.
Дуже, дуже приємно, що ми маємо можливість робити добрі справи таким проектом, як став для нас центр реабілітації. Це, на мою думку, і для мене особисто найважливіший проект, тому що ми стаємо на крок ближчими до наших захисників, до людей, яким ми зможемо допомогти не тільки донатами, не тільки обладнанням, а ще й реабілітацією, яка на даний час є надзвичайно важливою. Тому ще раз особисто від себе і від благодійного фонду, і взагалі від ем ха пе щира вам подяка, хлопці, за те, що ви робите. І ще раз вас зі святом. Бажаю вам вдало пройти реабілітацію, відновитися. Злагоди вам, добра і миру.
Планувався спочатку е, центр діалізу, але потім ми зрозуміли, що площа нам дозволяє відкрити Ще якесь відділення, і вирішили, що це буде відділення реабілітації. То насправді тоді ще не було повномасштабного вторгнення, ми починали цей об'єкт більше трьох років тому. Але так Бог управив, і так сталося, що сьогодні він надто актуальний і особливо актуальний. Безумовно, особливо в такий день сьогодні, свято Миколая, кожному з нас хочеться бути для когось трішки Миколаєм. І насправді переповнюють такі гарні, позитивні, приємні емоції, не дивлячись ні на що, що дійсно поряд з нами стоять наші захисники, завдяки яким ми, власне, можемо тут бути, тут стояти і жити своїм життям. Тому я е, щиро рада, е, що сьогодні цей центр офіційно відкрився, що він є. Дякую, безумовно, всім причетним, хто долучився. Е, ми черговий раз переконалися, що коли е, в симбіозі державних коштів і бізнесу соціально відповідального завжди е, гарні результати. Ще раз дякую всім, всіх зі святом і дякую вам особливо.